Давним-давно, коли зими були довгими, а сніг пухким і сліпучо білим, над головним містом казкової країни висів чарівний зимовий ключ. Він розкривав небеса, звідки падали сніжинки, а земля вкривалася білою ковдрою. Та одного року щось пішло не так. Вранці першого дня зими люди прокинулися, а зима не прийшла. Листя залишалося жовтим, а холодний вітер не приніс ні снігу, ні казкової тиші. Ключ зник. В той час дівчинка Мілана, яка понад усе любила зиму, дізналась про загублений ключ і вирішила діяти. Вона знала, що той, хто знайде ключ, поверне зиму всій казковій країні. Одного вечора, коли місяць високо піднявся над містом, Мілана почула шепіт.
Іди до старого мудрого дуба, що росте на березі річки. Він знає, де шукати.
Наступного дня, коли тільки зійшло сонце, Мілана вирушила. Дорога привела її до міста музикантів. Там вона зустріла хлопчика-гітариста на ім'я Артем. Він грав пісню, яка розповідала про старовинні ключі, що можуть відкривати не тільки двері, а й пори року. Мілана розповіла йому про свою місію, і Артем вирішив приєднатися.
Привіт, Мілана. Радий знайомству та з задоволенням допоможу тобі. Моя гітара має чарівні струни.
І вирушили вони далі, йшли, йшли і дійшли до крилатого міста, де жив молодий сокіл на ім'я Вітрограй. Він мав гострий зір і міг побачити найдрібніші деталі на великій відстані. Мілана та Артем розповіли свою історію, а Вітрограй чемно погодився допомогти.
Я знайду той ключ навіть у найтемнішій схованці.
Сокіл піднявся високо в небо і показав напрям, куди далі треба рушати. Нарешті, після довгих мандрів, вони дісталися до мудрого дуба. Він велично стояв посеред парку на березі річки. Його гілки шепотіли, ніби знали таємницю. Мілана прислухалась до листя, яке прошелестіло.
Привіт, Мілана. Я чекав на вас. Час загубив скриню з ключом, яку впустив із хмари прямо на дно річки. Щоб ріка повернула ключ, заграйте їй і щиро попросіть.
І тут Вітрограй здійнявся в небо та різко змінив курс у холодні води річки та побачив скриню під водою.
Друзі, там дійсно є скриня.
Артем, починай.
Артем дістав свою гітару і заграв на ній. А Мілана промовила.
Річенька, будь ласка, допоможи. Я дуже хочу, щоб зима повернулася до всіх, хто чекає на неї.
Скриня розкрилася, і ключ засяяв яскравим світлом, яке піднялося високо в небо. В ту ж мить над всією казковою країною посипався сніг, а вітер заграв знайому зимову пісню. Ось так Мілана, Артем і Вітрограй врятували та повернули зиму. І хоча зима тепер завжди приходила вчасно, всі знали: справжня магія живе не в ключі, а в добрих серцях, які готові творити дива.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.